Практично кожного року зима додає роботи комунальним підприємствам, які обслуговують Визирську громаду. Проте цього року січень та початок лютого стало справжнім випробуванням на міцність та оперативність для комунальних служб. Говорити про те, що зима прийшла несподівано, невірно, оскільки Визирське джерело до зимового періоду готувалося заздалегідь.
Ця зима дуже виявилась дуже холодною, але комунальне підприємство було готове. Був закуплений пісок для посипу ожеледиці, розвезен по всім старостатам. Також була закуплена соль для посипу. Техніка була в наявності, в исправности, то есть реагировали максимально быстро, насколько это возможно.
За словами комунальників, глобальних аварійних ситуацій під час ожеледиці не сталося. Коли вимикалося світло, працівники підприємства оперативно запускали генератори, які підтримували водопостачання. У разі необхідності підвозили паливо для них. Основні сили були направлені на боротьбу з ожеледицею.
Слой льоду був майже в деяких містах і до 5 сантиметрів, а так то справлялися, так як і перед цим говорив директор комунального Олексій Дмитрович, було закуплено 150 тонн піска, було розвезено по 10-15 тонн по старостатам і розвозили, посипали, одразу реагували, першочергово посипали всі доріжки, де люди пересувалися для їхати на роботу, а потім вже другочередно посипали основні під'їзди, виїзди в населених пунктах, центральні проїзди і старалися посипатися кожних 2-3 години, тому що посипали, дощ зразу зверху заляв, опять воно замерзло. І отак от 3 дні ми інтенсивно працювали, посипали, намагалися справитися з цією стихією.
Також для жителів Визирки на території комунального підприємства «Визирське джерело» було організовано пункт незламності. Усі бажаючі мали можливість підзарядити телефони, пауербанки та просто зігрітися.